І всім привіт! З вами я, професіонал Максим, і це 22 серія на одному блоці. Вибачайте, що так давно не виходили відео на один блок, ну, бо були невеличкі проблемки. Надіюся, ви поставите лайк та підпишетеся, і ми нарешті доб'ємо 400 підписників. Дуже-дуже прошу. І ще одне прохання. Я деколи роблю опитування, голосування тут на Ютубі моєму. І, будь ласка, якщо маєте можливість, пройдіть його, бо мені ваша думка дуже важлива. І сьогодні теж вийде голосування по поводу моїх акторів. Чи ви хочете, щоб... Ну, добре, не буду палити всю контору. Щоб повернувся багач. Та. Є шанс, що повернеться багач, але якщо ви не попросите, то не знаю. Там, ну, не буду розказувати, що в нас іменно сталося. Ну, на зйомках, я вже казав, дуже багато чого відбувається і не дуже легко це все зробити. Ось, минулої серії ми побудували фонтанчик. Ось. Деякі деревка повиростали. І я нарешті дійшов до останнього рівня. Це ендер рівень. І далі все, кінець, це 10 з 10 іде у нас. Це вже останній рівень, Ендер світ. Останній рівень. Отак от, друзі. Тому обов'язково ставте лайки, бо ще чуть і сезон наш завершиться. Що я придумав зробити? Дивіться. Я зробив отаку невеличку площадку. Ну, землі в мене нема, тому не знаю. Може, з ендерняку то буду робити, але ні, напевно, що ні. Мені казав, що Артем ще має, він копав з інших сезонів. У нього просто речі то появляються, то пропадають. Просто він деколи заходить, дає мені речі, які мені потрібні. А от сам знятися відео він, на жаль, не може. Ну, бо такі у нас обставини, тому вибачайте. Але ні, Артем не пішов з каналу, все там буде добре. То, коротше, друзі, що я хочу от на цьому місці зробити? Я хочу там побудувати все, про що я пройшов. Тобто, так, чекайте, хай прогрузиться.
Ну, давай. О, сходи? І що таке? Тато, сходи. О, прогрузилось. Я там хочу зробити все. Тобто, по поводу пекла хочу зробити. Ну, багато чого я хочу попробувати зробити. Ось і все. Скоро будемо йти, друзі, на завершення цього сезону. Тому тут я буду ставити, тобто, де я був, і тобто тут все таке розставляти. І деякі екземпляри я навіть і маю, тому зараз їх виставлю. Перші наші екземпляри. Так. Дерево. Напевно, що тут тако буде виглядати, бо по-іншому як. Так, пекло. Ой. Другий екземпляр у нас буде, йо-моє. Оп, оп, оп. А, то маю. Супер. І на. Ну, для початку того хватить. Так, тепер розставимо ми дерево. Блін. Так, отут у нас, тобто, такий перший сезон. Це от зробимо. Це от, типа, у нас тако. Оп, оп, оп і оп. Перший, типа, сезон. Якось так. Так, а тепер мені треба глечик. Треба ножиці. І наразі все. Так, погнали. Ножиць я не знайшов. Знайшов все для нашого першого біому. І знайшов два желіза, щоб скрафтити. Так. І отут оп, оп, чуть-чуть відрегулюємо наше дерево. Так, і оцього от хватить. Дякую, дерево, що ти поділився нам своєю. Так, оцю фігню ми збираємо. Де воно?
Зникло. Зникло. Ну і добре. Так, я знайшов ще в сундуку землю, тому нам паркурити вже добре, що не треба буде. Оп, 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 оп. Так. Отут ми робимо типа якось так. Так. Так, так. Ну, якось так. Отак от, друзі, ну вже якось більш-менш похоже, що то типа перший біом. Такс, такс. Оп. Тут ще деревця посадимо. Оп і оп. Ай, блін. Так, я швидко зіспавнився. І ось, отак от, друзі, міні перший біомчик. Ну, дивіться, не знаю, як вам, але мені нормально. Просто я вже навіть не знаю, що можна будувати тут. Ну, будь ласка, тому на то є ви в мене. І придумайте, що ще можна побудувати у мене тут. Так, тепер достигаємо речі для пекла. Ну, цього, думаю, хватить. Так, давайте землю будемо економити тут. Так. Отут беремо. Оп. Та блін, зекономили, друзі. Тут буде. Тут у нас буде такий біомчик. Та блін, економимо, друзі, економимо. Капець. Ось, і отако от зекономили. Так, а зараз я швиденько побіжу, подивлюся, що в нас є череп. Друзі, я тільки що тут от шукав череп, і в мене таке питання. Кераміка, а в кераміці оце. По-перше, звідки блок трави? Звідки це? Друзі, ви можете зараз подумати, що я спеціально взяв і положив оце. Я не знаю, може, то Артем нечайно зайшов в творчий, зайшов на світ, коли мене не було, і поставив. Ну, я вам серйозно кажу, клястися не можу, то я не клянуся. І не хочу клястися. Ось, але кажу, це не моє. Ну, реально, але добре, що воно то є. А черепа я не бачу. Зато це от є прикольно. Побігли на місце те.
І там вже поставимо. Погнали. Так от, друзі, і отак от ми прикрасили оцей от вогняний біом. Мені здається, непогано, і тако ми ще будемо йти біомами, біомами. Бо ви знаєте, біомів ми багато пройшли, і ми маємо зараз останній біомчик. І зараз під кінець відео я йду трішки поламаю. Ось, друзі, то поставте, будь ласочка, лайк, підтримайте мене. Я для вас стараюся. Не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Так все тратити не буду, бо може треба буде. Та всім па-па, все, я побіг копати, може щось перепаде. Так, і треба готуватися до битви з Ендер-драконом. А, до речі, якщо ви хочете, щоб я бився з Ендер-драконом, то давайте під цим відео наберемо 10 лайків. Так, ні, ну, в принципі, ще, блін. Це от. А якщо бедрок попадеться? О, то погано буде. Ну, я думаю, не попадеться, в принципі. Ну, всяке може бути. Так, ендермен, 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 ендерман. І оп, як би його перемогти. Давай, втопися. Давай. Походу, я зараз побудую проти ендерменну оборону. Так. Напевно, що прямо тут. Оп, оп. Так. І все, маєш хатку. Так, факела в руку. І ендермена астерболити. Оп. Так, зараз він мене. А де він? Давай, я дивлюся на тебе. Оп. Пішла наживка. Підходь, підходь, не бійся, де ти є. Ово. Блін. Той гад, де він є? Аво. От зараза. Некультурна. На. Ох ти гад. Єс.
Па-па.